В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус Христос хоче наголосити на важливості, щоб бути християнами, щоб бути людьми, навіть так. Одного разу блаженнішого Любомира Гузара запитали, яка ваша мрія? А він просто сказав: бути людиною. І всі ми знаємо, що блаженніший Любомир Гузар, він був простим, але глибоко щирою віруючою людиною. Тому Господь також хоче і від нас простоти, щоб ми були простими, простими у вірі, щоб ми були як діти, які вміють довіряти. І щоб ми були дітьми Божими і сіяли також Слово Боже у цьому світі, де панує диявол. Бо сьогодні, як ми чули, що буде кінець світу, що прийде час, коли буде потрібно стати перед Господом і здати звіт за своє життя. Тому вчимося вже зараз і тепер жити згідно Божих заповідей, церковних заповідей. Вчимося любити, бо любов – це є заповідь, на якій опираються всі інші заповіді. Бо дві найбільші заповіді – це любити Бога всім серцем, всією душею, всіма думками, всією силою своєю і любити ближнього як себе самого. Отож, в першу чергу, потрібно навчитися любити Господа. Потрібно навчитися пізніше себе у Його світлі. І потім навчитися любити наших ближніх, як ми полюбили себе. І з цього ми бачимо, що джерелом любові є Господь. Бо якщо ми не навчимося любити Господа, ми не зможемо полюбити себе, ми не зможемо полюбити ближніх. Тому, поки маємо час, вчимося любити і ділімося цією любов'ю з іншими. Амінь. Слава Ісусу Христу!